Протягом трьох наступних років міжнародна організація «Чотири лапи» планує стерилізувати та вакцинувати близько двох тисяч безпритульних собак у Житомирі. Про це під час підписання меморандуму про співпрацю між благодійниками та містом заявив засновник та президент організації «Чотири лапи Інтернешнл» Гельмут Дунглер. «Чотири лапи» працюють в Україні впродовж п'яти років. За цей час вони активно співпрацювали із житомирськими волонтерами та допомагали команді новоствореного комунального підприємства «Центр захисту тварин». Благодійники впевнені, завдяки спільним зусиллям волонтерів та влади Житомир став зразком гуманного поводження із безпритульними тваринами.
And in the last uh, five years now, more than fifty thousand stray dogs were treated.
Протягом останніх п'яти років більше ніж п'ятнадцять тисяч тварин були стерилізовані по всій країні, а Житомир став основним містом в Україні по співпраці та допомозі безпритульним тваринам.
And uh, Zhytomyr now is more or less the main point, the main for our work in Ukraine.
Але, звичайно, проблему не вирішить якесь одне відділення, муніципалітет чи захисна організація.
But to make the right solution for such an, for such an issue, not one organization, not one city hall, not one department can solve it.
Для цього необхідно мати гарних партнерів і працювати в одному напрямку. Ми дуже раді сказати, що саме в Житомирі ми знайшли партнерів, дуже доброго мера і команду, які йдуть з нами в одному напрямку, напрямку гуманного вирішення проблеми.
And we are very proud that we found
I came here from the beginning.
Я приїхала в Житомир подивитись на клініку і побачила, якою вона стала.
I saw uh, how the clinic looks and how it looks now.
І я вважаю, що це робота мера та команди, яка хоче вирішити проблему гуманним шляхом.
And this is uh, uh, the result of uh, um, a mayor who really wants to solve the problem in a human way.
Сподіваюсь, що разом із Центром захисту тварин ми переконаємо громаду Житомира, що така проблема вирішується гуманним шляхом і він є єдиним правильним.
Uh, together with Four Paws, I'm sure we will manage a great job here. I'm sure the community will understand that the problem will be solved in a human way, and this is the only one.
І як я казала під час останнього візиту, ваше місто дуже скоро буде візитівкою усієї країни.
Раніше проблемою безпритульних тварин в місті опікувалося підприємство, головним завданням якого було вивезення та утилізація сміття. За словами мера Житомира, безпритульні тварини не заслуговували такого ставлення. Саме тому і вирішено було створити комунальне підприємство «Центр захисту тварин».
Нам необходимо было поменять саму философию, сам подход к этой проблеме. То есть это не утилизация, и эти животные, ну, заслуживают другого отношения. Поэтому мы создавали отдельное предприятие. Сейчас идет процедура получения лицензии, в бюджете заложено финансирование, и это предприятие будет действительно центром таким и обучающим, и центром, который поможет решить эту проблему. И уже есть обращение других городов Житомирской области по заключению договоров на проведение работ по стерилизации собак. Поэтому это предприятие будет и в том числе зарабатывать деньги на свое содержание благодаря таким подрядам.